Вітаю, друзі! У відповідь на ситуацію в Україні канцлер Німеччини Олаф Шольц підкреслив, що війна в Україні не буде короткою, оскільки Путін намагається силоміць перенести кордони і це ставить під загрозу весь світовий порядок. Він зауважив, що Росія не повинна виграти цю війну, однак швидко подолати агресора не вийде. В цей період, коли українці виборюють свою свободу, Німеччина продовжуватиме постачати зброю та боєприпаси в Україні. Також він зазначив, що його контакти з президентом Р Ф Путіним можуть відбуватися лише після того, як той зрозуміє, що йому доведеться відмовитись від своєї кампанії та вивести війська з України. А також Німеччина надасть п'ятсот сімдесят шість мільйонів євро на ініціативу Чехії з закупівлі артилерійських боєприпасів, що дозволить покрити вартість ста вісімдесяти тисяч снарядів. Крім того, німецький уряд пообіцяв передати Україні систему П П О «Patriot». Після телефонних переговорів з канцлером Німеччини Олафом Шольцом тринадцятого квітня президент України Володимир Зеленський оголосив про обіцянку передати Україні ще одну систему П П О «Patriot». Зеленський висловив вдячність канцлерові за це рішення та підкреслив, що це справжній вияв підтримки України в такий критичний для неї час. А також Зеленський закликав інших лідерів держав-партнерів наслідувати цей приклад. Президент також повідомив, що обговорив з Шольцом підготовку до майбутньої конференції з відновленням у Берліні, а також підготовку до інавгураційного саміту миру у Швейцарії в червні. Зеленський висловив вдячність канцлеру за готовність зробити саміт максимально успішним. Але система П П О – це просто супер. Та чи є до них ракети? Справа в тому, що нещодавно журналіст німецького видання Bild Юліан Рьопке заявив, що в Україні закінчилися ракети до зенітних систем П П О «Patriot» та «Айріш-Т». На таку заяву відреагували в Офісі президента. За словами Михайла Подоляка, ракети до систем П П О, таких як американська «Patriot» і німецька «Айріш-Т», поки що не закінчилися в Україні. Однак Збройні сили України відчувають брак критично важливих боєприпасів, які безумовно є в дефіциті. Він також зазначив, що Росія застосовує нову тактику нападу на енергетичну систему в Україні, використовуючи до дванадцяти ракет одночасно, що оминає протиракетні щити, такі як, наприклад, систем «Patriot» та інших систем протиракетної оборони в Україні. Подоляк підкреслив, що Росія веде війну проти цивільного населення і відсутність засудження таких дій з боку міжнародної спільноти є просто неприйнятною. Він зазначив, що навіть після того, як російські сили повністю зруйнували одну з найбільших теплоелектростанцій в Європі, міжнародна реакція таких організацій, наприклад, як ООН, взагалі відсутня.
Ну а тим часом Франція знову відкрила завод, який датується часами Першої світової війни, де колись виробляли порох. У дві тисячі сьомому році це підприємство було демонтовано через відсутність замовлень. Проте в двадцять четвертому році війна в Україні змусила французів надати йому нове життя. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав провінцію Бержерак на південному заході країни, де розпочалося будівництво нового порохового заводу. Відкриття заводу відзначився особисто президентом Макроном, який підкреслив, що відновлення заводу є терміновим та необхідним для виробництва і постачання артилерійських снарядів в Україну. Зазначається, що завод розпочне повноцінну роботу вже наступного року. На його потужностях буде вироблятися до тисячі двохсот тонн продукції щорічно. Ну і наостанок. Видання Bloomberg повідомляє, що війна в Україні переходить у нову фазу, зосереджуючи увагу на енергетичних активах, які стали об'єктом удару з боку Росії та України. І світ вже відчуває наслідки таких, такої стратегії, повідомляє Bloomberg. Міжнародне енергетичне агентство попередило, що атаки українських дронів на російські нафтопереробні заводи можуть підірвати торгівлю нафтопродуктами, зокрема дизельним паливом. Після того, як Росія здійснила удари по газовій та енергетичній інфраструктурі України на цьому тижні, європейські ціни на газ зросли на десять відсотків. А також ЗМІ вказують, що під загрозою опиниться дев'ятнадцять нових російських нафтопереробних заводів загальною потужністю біля трьох і вісім мільйона барелів на день, як, а це складає більше половини всієї потужності Росії, якщо дальність українських дронів збільшиться до тисячі п'ятисот кілометрів. На цьому я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!